Прийшло дві цікавих зарядочки інтелектуальних на 20 А максимального струму і 35 А відповідно. Таке враження, що дисплеї у них однакові. А от розміри самі бачите. Давайте подивимося спочатку слабшу. Можете подивитися на її характеристики для всіх типів акумуляторів. Зроблено в Китаї для американського ринку. І варіант номер 2. Теж дивимось характеристики. Тепер порівнюємо проводи. Значить, це у нас провід від слабшої зарядочки. У нас тут 14 АВГ. Вони вважають або 2,8. Ось тут. Вони вважають, що цього досить. Отакий XT роз'ємчик і крокодильчики. Няма-няма-няма. Так. І в модельки на 35 ампер роз'ємчик уже чуть-чуть побільше. Це, можливо, я помиляюсь, XT25, а це, напевно, XT60. Не знаю, я орієнтовно кажу. І тут у нас вже переріз проводу не 2,8, а шукаємо 3,3. Ось. Спробуємо сфокусуватися тут. От ми бачимо 12 АВГ. Ну, для 35 ампер плюс-мінус. Тобто ми не переплутаємо. А як це виглядає? Почнемо з слабшої зарядочки. Ось тут можна підключити її. Угу. Геніально. Так, не попав в кадр. Ось тут підключаємо. І захист від дурня. Ми не зможемо підключити це в інший роз'єм, вхідний, або в 90-й. Ну і відповідно навпаки. Я переживав, що можна буде переплутати. Так, у нас, що ще вам показати? Оскільки товар був для ринку США, вилочка у нас ось така. Стандартна, американська. І ось у нас вже цей шнурочок. Давайте спробуємо. Підключаємо.
Цікаво, з лівої сторони. Яка краса, пише 0. Так, тут ми можемо вибрати тип батарейки. LiFePO, літіум. Можемо вибрати вольтаж 12. Що ж ти так фокусуєшся погано? 12 або 24. Можемо брати, що таке maintenance? Не знаю, не спрацювало. Треба читати інструкцію. Force mode. Що таке Force mode? І старт пауза. Що мене цікавить? От зараз ми вибрали літій. Так? І вибрали напругу 12 вольт. Зараз ми зробимо включення-виключення і подивимося, чи вона запам'ятає цей режим. Опа, не запам'ятало. AGM. Бачимо AGM. Виключили. AGM. Battery type. Lithium. Так, тепер саме цікаве.